Всім привіт на каналі. Починається у нас сезон картоплі. Починаємо копати. Це в нас сорт Рив'єра. Це так уродила. Це проїхали в одну сторону. Така ось картопелька. Понижених так і не зробили. На заведеному тракторі вони не включаються. Попробували оце, заглушили. Доїхали на грядку, заглушили. Включили, вроді би включилися. Копаємо поки другою пониженою. Так включаються, а як при роботі двигуна, так не включаються. Заскакує шестерня в вироботку і не виходить її включити тоді. Ну, ми так складаємо другий мост потихеньку. Будемо перекидати на той мост. Оце все. Це так копаємо. На понижених і на трактора легше. І лучше перетрушує землю. Продовжуємо далі.
Так, докопали і ці ми рядочки, що підкопали, висобирали. Прособирали ми вісім рядочків. Довжиною рядочки сімдесят вісім метрів. Ширина між рядками виходить сімдесят сантиметрів. Десь виходить чотири сотки вибрали картошки. Получилося сорок мішків по чотири відра. Ну тут мішки не повні набрані, по два відра там у мішках. На атакечку то вісімдесят мішків оце щас тамечко стоїть, по два відра. Поділить пополам, що по чотири відра, то сорок мішків виходить. Це такий урожай у нас рив'єри. Це один сорт ми викупали. Це вже тракторець їде, зараз будемо грузити у прицепчик. Ну, на цьому буде наше коротеньке відео про картоплю заканчуватись. Якщо буде інтересно, будемо далі знімати про картоплю. Може буде більший урожай, може хужий. В наступних відео будемо згадувати. Всім спасибі за просмотри, за те, що пишете коментарі. Стараємося зразу відповідати, як не зразу, то пізніше. Спасибо всім. До зустрічі на каналі. Так, на цьому все наше коротеньке відео. Загрузили картоплю, повезли додому. Це ось наша кукургузка.